Вітаю! Рада, що заглянули. Бажаю вам здоров'я, терпіння і миру в серцях, щоб страхів менше було, а надії і радості більше. Хай ваші домівки будуть безпечні, а серця теплі і світлі. Такс, та й подивимось, що ж нам карти кажуть про запорізький напрямок. Серце не на місці від новин, що карти нам підкажуть, до чого готуватися. Перша карта – туз пентаклів. Така карта говорить, що наші мають сильну основу, підмогу, є певна стабільність на тім напрямку. Туз пентаклів показує, що позиції тримаються, є ресурс. Друга карта – п'ятірка кубків. Ех, то вже така гірка карта. Вона показує втрати, біль, якісь розчарування. Видно, що ситуація тяжка і десь можуть бути пробоїни чи більші обстріли, що залишають свій слід. Карта про біль і жертви, не наступ. Третя карта – четвірка мечів. А оце вже карта застою, такого затишшя після бурі. Вона говорить, що ворог не має наразі сили на великий прорив, більше все от в стані паузи, ніби вони самі знесилені, не можуть сильно сунутись. Ну, що я можу сказати? Ситуація тяжка, є втрати і нерви, але великого прориву зараз карти не показують. Більше все виглядає на виснаження і з їх боку, і з нашого. Так що небезпека є. Наші воїни втримаються. Такс, подивимось тепер на то питання, чи дійсно Куп'янськ частково окупований. В новинах різне пишуть, не хочеться вірити в лихе. Перша карта – Верховна Жриця. То карта тайни, закритої інформації, що не все видно і не все нам кажуть прямо. Вона говорить, правда є, але не вся на поверхні. Може бути так, що офіційно мовчать або подають не всю картину, а щось приховують. Друга карта – десятка жезлів. Така карта про велику ношу, про тяжкість. То значить, що місто реально під великим тиском ворога, ситуація тяжка і людям дуже важко. То не легенька перестрілка, а прямо велика вага на плечах. Третя карта – шістка кубків. Оця карта часто говорить про минуле, про спогади, про те, що колись було наше рідне. Тут воно може показувати, що частина території таки втрачена, але є надія, що знов вернеться. Вона така ніби тимчасово відібрали, але то ще не кінець історії. Та? Ну, що я скажу? Карти показують, що ситуація дійсно тяжка, є окуповані частини або, як мінімум, сильний контроль ворога на окраїнах. Але повністю місто вони не взяли. Є тайна, є недомовленість. Але по факту часткова окупація дуже схожа на правду. І разом з тим карти дають надію, що то не назавжди.
Так, дивимось тепер на Ямпіль на Донеччині, що там робиться, чи окупанти є в місті і чи вдасться їх вигнати. Перша карта – трійка кубків. То карта радості, підтримки, єдності. Вона ніби каже, наші там тримаються гуртом, є взаємодопомога, не все так зле. Це радше ознака, що місто ще не повністю під ворогом, бо є місце для нашої присутності і духу. Друга карта – четвірка пентаклів. А тут вже видно таку картину, хтось сидить, тримає за зубами і не хоче пустити. То якраз про окупанта, який засів і не віддає позиції. Вони зачепилися і тримаються, бояться втратити. То ознака, що ворог є близько чи частково закріплений. Третя карта – п'ятірка мечів. І оце дуже неприємна карта. Вона про конфлікт, коли хтось виграє, а інший мусить відступати та й нечесними методами. Тут показує, що ворог може мати перевагу на деяких напрямках і не збирається добровільно відходити. Ну, що я скажу? Карти показують, що окупанти в місті або, як мінімум, на його окраїнах вони присутні і тримаються. Але трійка кубків дає надію. Є наші, є підтримка, є шанс на відвоювання. Вигнати їх буде важко, бо ворог засів, але перспектива все ж є. Такс, глянемо тепер на Борову, що там по ситуації, чи є небезпека наступів та обстрілів. Перша карта – п'ятірка мечів. Ой, то не дуже добра карта, вона показує конфлікти, коли ворог не по-чесному грає, а робить підло, б'є зненацька. То значить, що загрози є, можуть бути і обстріли, і якісь раптові атаки. Така карта каже, ворог буде пробувати нас вивести з рівноваги. Друга карта – колесо фортуни. Тут вже ситуація міняється від випадку до випадку. Сьогодні може бути тихо, а завтра різкі обстріли чи атака, нестабільність, непевність, що раз вгору, раз вниз. То показує, що жителям Борової треба бути готовими до різких змін. Третя карта – страшний суд. А ця карта вже про великі події, про серйозні рішення, переломні моменти. Вона каже, що ситуація там непроста, і може бути таке, що ворог буде пробувати наступати серйозніше, але й наші дадуть їм відсіч. То карта про очищення: після великих небезпек приходить новий етап. Ну, що я скажу, в Боровій зараз небезпека є, і обстріли, і навіть спроби наступу можливі. Але то все ще не означає, що їх пустять далі. Карти показують перелом, сильний спротив і шанс встояти. Треба бути уважними, бо спокою стабільного там поки нема.
Так, дивимось тепер на Синельниківський район, чи є там загроза окупації. Перша карта – лицар Пентаклів. То карта про стабільність, повільний рух уперед, але без різких ривків. Вона каже, що ситуація наразі більш-менш під контролем, наші стоять міцно, крок за кроком тримають оборону. Нема тут такого, що ворог мчить галопом. Друга карта – диявол. А оце вже показує велику небезпеку, залежність, загрозу. Диявол – то символ, що ворог дуже хоче тиснути, має плани, буде пробувати хитрістю чи жорстокістю тримати людей у страху. То карта спокус і залежності. Можуть бути обстріли, психологічний тиск, але й загроза вторгнення десь маячить. Третя карта – четвірка мечів. І то вже карта паузи, застою. Вона показує, що на ділі ворог не має зараз сили зробити рішучий прорив саме туди. Є бажання, диявол, але нема ресурсу, четвірка мечів. Це скоріше про те, що вони приглядаються, пробують тримати в напрузі, але прямо окупувати зараз не зможуть. Ну, що я скажу? Карти показують, що окупації найближчим часом не буде. Район у відносній стабільності, ворог тисне, але сил на реальне захоплення немає. Небезпека в обстрілах і психологічному тискові то так, але про прорив поки не йдеться. Так, здивимось тепер на Дніпропетровщину. Чи буде там евакуація і які небезпеки ворог може принести жителям? Перша карта – двійка жезлів. Вона говорить про плани, про приглядання наперед. Тут видно, що влада і військові розглядають варіанти, готуються до різних сценаріїв. То ще не сама евакуація, а радше, якщо буде загострення, тоді буде. Друга карта – королева мечів. А це вже дуже тверда, холодна карта. Вона символізує рішення, які приймаються розумом, а не серцем. Якщо буде загроза для людей, влада не буде довго думати, одразу скаже, ну, евакуація. Тобто рішення може бути різке, чисто для безпеки. Третя карта – вісімка жезлів. Така карта про швидкість, несподіванку. Вона каже, що події можуть розвиватися дуже скоро і стрімко. Сьогодні тихо, а завтра вже тривога, атака, рішення про вивіз людей. Це карта про раптові удари з боку ворога, обстріли ракетні чи дронами. Ну, що я скажу? Сама по собі евакуація не стоїть зараз на порядку денному, але підготовка і планування є. Якщо ворог почне сильно бити по критичній інфраструктурі чи містах, то влада швидко дасть команду виїжджати. Найбільші небезпеки тут – ракетні обстріли і атаки дронів, які можуть бути раптово і дуже масовано.
Так, зглянемо тепер, чи підуть наші ЗСУ в контрнаступ восени і чи буде деокупація. Перша карта – дев'ятка мечів. Ой, то тяжка карта. Вона показує страхи, безсонні ночі, переживання. Видно, що плани є, але вони даються дуже важко, бо ціна контрнаступу велика. То ще й означає, що багато людей сумніваються, чи воно зараз вдасться. Друга карта – вежа. Оце вже справжній перелом. Вежа – то зруйнування старого, несподівані удари, вибухи. Така карта чітко показує бої, великі зміни, серйозні події на фронті. Контрнаступ можливий, але він буде болючий і з великими жертвами. Це не буде легко і швидко, а радше через руїни й потрясіння. Третя карта – паж жезлів, а оце вже промінь світла. Паж жезлів символізує новий крок, новину, початок чогось. То як сигнал будуть спроби наступальних дій, і є шанс, що деякі населені пункти таки вдасться деокупувати. Але це ще не велика перемога, а тільки перші кроки. Ну, що я скажу? Карти показують, що контрнаступ цієї осені буде, але він тяжкий і з великими потрясіннями. Деокупація деяких містечок чи сіл можлива, але то радше перші здвиги, ніж масове визволення. Ситуація дуже нервова і болюча, але промінчик надії є. Так, здивимось тепер, чи буде масований обстріл України в період 22-28 вересня і які міста під найбільшою небезпекою. Перша карта – двійка жезлів. Вона показує планування і приглядання. Ворог точно готує якісь удари, є стратегія і прицілювання. То не випадкові атаки, а сплановані, може бути підготовка саме на певні дати. Друга карта – дев'ятка жезлів. Тут видно напругу, виснаження і оборону. Це означає, що наші міста вже стоять під постійною загрозою, і люди відчувають втому від сирен. Карта каже, удари будуть, і треба тримати оборону, особливо в тих регіонах, де вже звикли до обстрілів схід, центр і південь. Третя карта – маг, а це вже дуже серйозна карта. Маг символізує силу, ресурси, техніку. Ворог може використати ракети чи дрони і вдарити саме там, де він бачить для себе ключові точки. Тобто під найбільшою загрозою великі обласні центри та критична інфраструктура. Це може бути Київ, Дніпро, Харків, Запоріжжя, Одеса. Маг то ще й хитрість, значить, що ворог може комбінувати різні засоби, щоб заплутати нашу ППО. Ну, що я скажу? В період 22-28 вересня справді можливий масований обстріл.
Найбільші небезпеки для Києва, Харкова, Дніпра та Запоріжжя, Одеси, а також для енергетичної інфраструктури. Але наші вже готові. І дев'ятка жезлів показує, що оборона стоїть міцно, хоч і важко. Такс, подивимось тепер на Херсонщину, яка там ситуація і які небезпеки для людей. Перша карта – колесо фортуни. То карта мінливості. Сьогодні тихо, завтра може бахнути, і все перевертається. На Херсонщині зараз нема стабільності, усе міняється від дня до дня. Ворог може різко змінити напрямок ударів, то все залежить від їхніх планів і обставин. Друга карта – паж жезлів. Тут видно, що ворог ще пробує нові атаки, ніби шукає, куди легше вдарити. То не є масований наступ, а радше такі розвідки боєм: десь ударив, подивився на реакцію. Для людей то означає небезпеку локальних обстрілів, особливо в прифронтових селах і містечках. Третя карта – двійка жезлів, а це вже карта планів і приглядання. Ворог точно тримає Херсонщину під прицілом, дивиться, де може мати вигоду. То ніби він не відступає від ідеї контролю, але і зараз немає сили зробити повний прорив. Ну, що я скажу? На Херсонщині небезпека постійна. Обстріли, удари дронами, там, ракетами буде. Великий наступ поки не видно, але нестабільність така, що людям важко спокій мати. Карти кажуть, треба пильнувати, бо ситуація міняється швидко, як колесо. Так, зглянемо тепер на українську логістику. І чи може ворог її розвалити ударами по Укрзалізниці? Перша карта – колесо фортуни. Ой, тут карта мінливості, неочікуваності. Ворог може пробувати раптово вдарити, змінювати ситуацію, але результат залежить від обставин. То не прямий і гарантований удар, а радше спроби вплинути на процес. Друга карта – шістка кубків. Така карта про минуле, ностальгію і перевірку того, що вже було створене. Вона каже, що логістика наша вже добре налагоджена, є досвід і підтримка, багато чого вже закріплено. Зруйнувати все одразу буде важко. Третя карта – трійка кубків. А це карта радості, підтримки, співпраці. Вона показує, що люди працюють разом, командно. І навіть якщо будуть удари, вони швидко знайдуть вихід, обійдуть проблему. Карта про те, що об'єднаними силами логістику можна відновити і втримати. Ну, що я скажу? Ворог може пробувати бити по Укрзалізниці, може тимчасово створити труднощі, але знищити всю логістику він не зможе. Всі наші структури вже міцні, а команда людей тримає все разом. Тож удари будуть, але паніки не треба, все налагодять.
Такс, дивимось, коли ж може трохи спокійніше стати з обстрілами. Перша карта — Паж Пентаклів. Ой, то така карта нових починань, маленьких спроб і приглядання. Вона каже, що перші ознаки покращення будуть повільні, маленькими кроками, не одразу. Може, то буде тиша на кілька днів або менше ударів. Друга карта — Закохані. Така карта про вибір і рішення. Тут видно, що ситуація буде залежати від рішень, які приймають командування і ворог. Якщо наші правильно розставлять оборону і плани, то покращення стане більш відчутним. Карта показує, що все не просто так, потрібно діяти мудро. Третя карта — дев'ятка мечів. Ой, це вже карта страхів і переживань. Вона каже, що повного спокою ще не буде, і люди ще переживатимуть через обстріли. Будуть нічні тривоги, хвилювання, сумніви. Але дев'ятка мечів також показує, що це скоріше психологічна напруга. Ну, що я скажу, повного спокою ще довго не буде, бо психологічно люди переживатимуть. Але перші полегшення вже можна відчути, обстріли будуть рідше, хоч і не зовсім зникнуть. На цьому все. Карти сказали, що мали. А тепер прощаюсь. Бережіть себе, тримайтеся, і хай удача і захист завжди будуть з вами. До зустрічі, мої дорогенькі, будьте сильні і здорові. Все буде Україна!